І всім привіт, ви на каналі Nexor. Сьогодні ми продовжуємо знімати шлях безхатька на Ghost RP з Богданом. Він трошки пізніше привітається. Зараз у вас тут виб'є промокод і реферальний нікнейм. Можете вводити їх при реєстрації. Получите невеличкий бонус. Все, Бодь, можеш привітатися.
Всім ку.
<laughs>
Ну що, давай починати?
Давай. Продовжувати квести виконувати.
Так, здоров, правда?
Що то таке?
Ага, відкрита рана, придбайте та використайте бинт. Чекайте, ми ж вроді купляли бинти, але не використовували. Ой, якісь подарки повідкривав, мені дали 100 баксів.
Ой, в мене тут така штучка.
До речі, тут є слеш онлайн.
Треба її викинути.
Слеш онлайн можна отримати подарки. І за вхід пасхальне яйце я не можу отримати. Відіграти 20 хвилин треба, я тут поняв, чи що.
Ну та треба відіграти.
Добре, відкриваємо дуже ще $100. Так, добре, куди ми йдемо?
Так, я тут викинув одну штучку. Може, ти пам'ятаєш.
Ну, я так понял. Ага. Понятно, мамба пише.
Ага.
Мамба, добре, мені треба бігти 24/7, я хочу купити собі, в принципі, бинти.
А що, скутер не можеш взяти?
А я забув про скутера. Так, заходимо на магаз, хіба щоб тебе тут не залагало.
Ага, та як тоді.
Асортимент. А во, бинти, 75.
О, все, є, я можу ходити. Так, купляємо бинт.
Так.
Один. І виходимо з магазинчика. Зараз будемо катувати Бодю, бо він не може полікуватися.
Давай. Давай.
Давай, давай, битва бомжів.
Битва бомжів. Бомжики, бомжики.
<laughs>
Ну, почекай запис. Раз, два, три.
І збиваємо Бодю.
Погнали, давай. Ну то ми вже тут почали битися, ми вже почали битися.
Бляха.
Все, давай, дістає аптечку. Ви повністю здорові. Що за дич?
<laughs> Я теж не можу.
А ну почекай. Треба тебе нормально так робити. А ну стань рівно, я тебе і зб'ю, потім наоборот.
Може на скутері збити.
То буде довго, ти крутишся просто. Я вже так перевіряв, не вбивається. Ой, не знаю.
Я лопатою тебе буду катувати.
Давай, ну, катуй.
<laughs>
І? Я юзнув.
О. Шая. О, все теж є.
Ой, давай, тоді, коротше, я беру скутер сідаю.
Сідай. Їдемо зараз на спавн. І який там у нас має бути квест? О, Стьоп, скоро ми дійдемо до автобусів і автобусів-мойщиків.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нам, походу, треба їх буде розтягнути на дві серії.
Ну, не знаю, може просто повирізаю багато.
Ну, або просто запис екрану повиключати. Ну там розтягнути все одно прийдеться. То просто кататися в цей час буде хоче добре.
Ну, або просто не в відео виконати.
Ну, то треба у відео теж зробити, то трошки побільше, то так добре.
Так, далі у нас іде. Що то? Потім було вугілля. А потім було вугілля.
Працюють на шахті, то буде 10 копалин.
Добре.
Нам треба на шахті не 10 копалин стати. Добре, ну ми поки що запис екрану я виключу, поки ми там доїдемо, тоді увімкнуся.
Бо то буде довго. На скутері стільки їхати.
То буде дуже довго. Чекай, мені, до речі, інтересно, де шахта?
О, пайдей.
Під містом і шахта знаходиться. Шахта 3600 метрів.
Мощно. Так, ми вже тут під'їхали.
Так, добре. Я вже, в принципі, теж доїжджаю до шахти, зараз будемо.
Ємая скелет худий.
Та ми бомжики ще.
В мене ноги просто.
Розумієш, що...
Там та якби кості самі.
Ну, чекай, я хочу подивитися на твої ноги. Ти розумієш, що це просто шлях бомжика. Ми маємо розвиватися і потім бути багатями. Без доната, без нічого.
Жирними будемо там.
Ну, я хочу на твої ноги подивитися, ти приїхав, показав.
Диви, які в мене ноги гарні, худі.
<laughs>
Йо-моє.
Побільше. Що це?
Якісь кості.
Стой, як кістяний монстр.
Скелет.
Добре. 10 копалин, значить. До речі, тут можна речі для крафту. В принципі, ми якраз
О, та, ми ще вуголь будемо для крафта получати. Можна буде його потім комусь продати. Ну або скрафтити щось.
можемо
Ну, але для крафта треба дуже багато.
почати роботу. Ну, крафти то трошки погано їх зробили.
Там дуже багато ресурсів треба.
Дофігіще треба. Скільки тебе грошей, до речі?
У мене 1500.
У мене 1400 є. То, в принципі, нормально, ми там хіба почали розвивати, добре, погнали.
Так я вже добуваю перше вугілля.
Треба 10.
Ну то не буде дуже довго.
Назад. Я там потім перезайду в гру. Так, ну то, в принципі, не дуже довго, то можна і запис не виключати, мені так здається.
Ну так. А тут що, бігти можна?
Пусти, я побіг. Та зажми і біжи.
Ви зламали возик. Ти геній? Як ти біжиш?
Та пригати не можна, бігти можна.
Так я побіг.
Я не знаю, я біжу нормально.
Ти геній?
Я возик не ламаю. Це так має бути.
Ти щось дуриш мене.
Так, в інвентар додано вугілля добути на роботі шахтаря. Ви заробили $10.
А чого я бігати не можу?
То типа для новачків то нормально.
Так, все, мені лишилось ще одне вугілля відвести і все, я виконую квест. А потім ще там
Жорстко. Ну, мені ще там треба десь 3 рази.
жорстко. Він бігає, але помаліше чогось робить.
Я вже не бігаю, бо я возики ламаю.
Як ти взагалі бігати можеш?
Не знаю.
Я хіба нажимаю Shift, в мене зразу возик ламається.
<laughs>
Все. Ви успішно виконали квест.
Хорош.
Так, я захиляюся і перевдінуся. Так, поки Бодя ще робить, я за той час ще похаваю тут на шахті. Якщо тут можна.
Та можна їсти.
Я не знаю, ні, не можна.
Так там нема петуха. <laughs>
Просто в сампі на Адвант вроді би як можна їсти.
Ти грав на 20?
Та, в мене там є аккаунт. Менш-більш нормальний.
Це останній возик, добре. Який там далі квест буде, мені інтересно.
А я вже не пам'ятаю, що там далі.
Там, по-моєму, автобусник має бути.
Хоч би не він.
Ні, автобусник нормальний.
Там я просто коли перший раз його проходив, я не розумів, як його пройти. І він в мене не проходився чогось. А там, оказується, там треба було повний круг зробити, а не просто до зупинки під'їхати там той.
Там треба просто повністю. Ти геній.
Там навіть треба було більше круга проїхати.
Ну, не знаю, там тяжко трохи. А от автобусники і дорожні прибиральники, то біда буде.
А там ж скіпнути можна.
Ми не будемо скіпати, ми будемо все проходити хоча б.
Ти геній? Ми ж замучимось.
А ми будемо. Та нічого, ми пройдемо.
Ми куча годин будемо його проходити.
Але будемо.
Ту беху получим скорше, ніж той квест пройдем.
<laughs> Ну, тоді скіпнемо щось. Добре, ви успішно виконали квест. Зараз я включу запис екрану, зараз ми зустрінемося вже на спавні. Ну що, погнали?
Так, я теж. Ми вже тут приїхали.
Так, ми вже приїхали до квестового персонажа. Добре. Здаємо квест $250.
Кредитор.
Далі.
Кредитор. Кредитор.
Отримайте банкову карту. Ну так то легенький то от цей квест, так що тут навіть запис екрану можна.
Угу. Але треба грошики стратити.
Треба трошки стратити. Давай ти за рулем.
Я? А чо я?
Ми окремо тоді.
Ну добре.
Так,
Треба прописати GPS, визначені місця, банк.
добре. Погнали тоді. Зараз ми вирушаємо вже на банк. Зараз будемо робити твою першу банківську карточку.
Ой-ой-ой, тут якісь.
Ось цього квест легенький поки що.
Та. Дальше буде тяжкіше.
Ти, до речі, бачиш, що там далі чи забув?
Ні, я не дивився, що далі.
Я подивлюся. Третє, ми виконуємо ті от квести і скоро вже перейдемо.
І на обгон берем Бодю. І все, ми Бодю обігнали.
Так, до речі, скоро ми перейдемо до квестів до того персонажа, Гондура. Але там у нього...
Гондур.
Чекай, ні, автобус таке, то походу буде Гондура вже. А тут я поки що легенький квест таке виконуємо.
Вроді би.
Добре, йдемо сюди. Виходимо до банка, нажимаємо Alt, відкрити
Так, відкрити рахунок. Ну, саме найнижчу карточку, бо грошей нема.
карту, приймаємо і виконуємо успішно квест. Добре, зараз ми повертаємось до спавну, як завжди,
<laughs>
як завжди увімкнемося на спавні. На обгін тебе.
Ха. Так, Бодя там застряг. Ну як застряг? І він вирішив через шлагбаум проїхати. Придбайте телефон.
Богдан Хмельницький буде. Так, зараз буде є подзвонити, потім бла-бла-бла, таксі, походу, буде.
Телефон і сім-карту.
Придбати телефон. Візьми мене, Стьоп, я в телескутері їду.
Ах ти лінтяй.
Так, зараз я за цей час заберу слеш онлайн на якісь там, може, доступні подарочки нові.
А я вже забрав, поки тебе чекав.
І пасхальне яйце ми забираємо. Далі.
Пасхальне яйце ти вже забрав?
Слеш. Але це, о, до речі, а ні, це ще довго. До другого левела довго. Добре, Віктор Монтесіо.
А як ти пасхальне яйце вже забрав?
Так, треба 20 хвилин відіграти гіві. А я вже відіграв 30 хвилин. Що так, тут треба купити телефон, значить. Телефон чи сім-карту?
І то, і то.
Куплю то. Телефон придбав.
Так, все. Є у мене.
Карту. Є, ви успішно виконали квест. Хіба що я в мінус пішов, мене 600 доларів.
Так, пасхальне яйце на 60 хвилин.
Та ні, із другого, типу, онлайна, щоденного.
А то як то так? А там що, два є?
А там справа вгорі. Дурачок, зайди, там нажми слеш онлайн і там справа вгорі нажми на кнопку.
Слеш онлайн. Нагороди за вхід.
Справа вгорі.
А.
Ти що, на школі не забираєш?
Ні.
Ти геній.
Я про то навіть не знав.
Забираємо яйця. 5К з яйця випало. Великого кнопка Азуми, Динаміта і мілкшейк.
Такий жнець такий.
5К. 5К випало.
Снопець, снопець. Що то за снопець?
Ну почекай.
Чи писи 3-5?
Тато, я відео знімаю.
С 3 і 5. Ага.
Ну почекай, що.
Два шприца.
Так, ми вже приїхали до Франку. Так, тут треба купити на сім-карту, за то плюс $500.
Так, зараз ми будемо їхати на ферму.
Працюючи на фермі, зберіть 15 врожаю. Приймаємо квести і вирушаємо на ферму. Зустрінемося там.
Я вже тут підбіг до ферми. Зараз будемо чекати на Бодю і будемо виконувати квест.
І так, приїхав я вже до роботи фермера. Зараз переодіваюся у робочу форму. Ну що, погнали?
Так, я собі візьму скутер, щоб скорше в'їздити туди назад.
Я не знаю, чи так можна скутером.
Ну, їхати сюди можу.
Ви що, можна зламати? А ні. Треба збивати. Збирати поє траву збираємо, урожай.
Так, травичка. Травичка. Інтересно, що це за така травичка?
Марихуана.
<laughs> Так, а їхати туди я можу на скутері? Не можу, бляха, хіба сюди.
Ну я казав. Ну я казав, стоп, ну я ж казав.
Ну, та ти поганий, то ти винуватий, що не можна.
15 урожаю. Треба докінчити вже поки.
То буде довго.
Довговатенько. Не знаю, скільки точно, але довговатенько.
Так.
Ну, в принципі, серію я не думаю, що будемо її затягувати прям не знаю, скільки та серія буде. Думаю, максимум півгодини.
Мені здається більше.
Не знаю, подивимося. Степан Громов. Можна в тебе є.
То крута грому.
Жорстко.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ру, ту-ту.
Так. Йдемо сюди. Травичка, добре, я з вами, як завжди, увімкнуся, коли буду вже закінчувати. Що тут якась нудна робота, вона мені не подобається взагалі.
<laughs>
Ти виконав що?
А, я його вже ще скорше виконав, я ще один раз лишній поніс.
Так, добре, заробив $90, дуже багато. Ладно, зараз ми повертаємось на спавн. Я перезаходжу.
І продовжимо на спавні.
<laughs> Ладно, заспавнимося, ми вже на спавні. Ще побісить то слово.
Так.
Так, правда.
Здати.
О, є. Я получив $203 і плюс 10 рівнів фермера і малий подарок. Ну, відкриємо малий подарочок.
Так, а я що получив?
А, 5 бінтів випало, ладно.
Ого, єма, в мене 160 якоїсь трави.
104. Мене теж є дофіга. А, Стьоп, так тут квестів, правда, що дофіга. А, Стьоп, хоч прикол тут.
Ну та.
І зайди і прочитай квест номер 25.
Скажи, ага. А, то якраз квест там з сіном на ферму.
Так, зараз квест таксі. Ось я думаю, Стьоп, що ми вже, в принципі, будемо на цьому завершувати.
Ну та, то вже квест в іншій серії буде. На тому ми закінчуємо. Ми виконали багато квестів, напевно. Все. Всім пока.
<laughs> Пока-пока.